Вітання усім! Як часто ми не приділяємо належної уваги маленьким справам. Вони десь губляться між важливими і невідкладними. Та то ж дрібниці, скажете ви, хіба вони можуть повпливати на все наше життя? Проте відхилення від курсу на 1 градус сьогодні у майбутньому нас ніколи не приведе до бажаної цілі. Про роль дрібниць ми сьогодні будемо спілкуватися із нашим гостем, проповідником Петром Куцем. Вітаємо, Петре.
Вітаю.
Чи може Бог закрити очі на наші невеличкі прогріхи, знаючи, що я хороша людина, чи, можливо, в минулому я зробив багато хороших справ? Іншими словами, чи може дрібниця в теперішньому бути компенсована за рахунок колишніх заслуг?
Я спробую на це запитання відповісти прикладом із власного життя. Колись був час в моєму житті, коли я навчався в університеті. Ось в мене була будівельна спеціальність. Я вивчав інженерію будівельну. І проходячи навчання, я мав багато складних, серйозних і важливих предметів, таких як будівельна механіка, опір матеріалів, вища математика і так далі. І я розумів для себе, що якщо я прийшов навчатись на інженера, то я повинен вивчити ось ці основні предмети, складні і потрібні. А предмети такі, як там, наприклад, література або якась там фізкультура, я розумів, що це речі неважливі і на них можна закрити очі. І це буде все нормально. Але коли прийшов час до сесії, ось, і важливі предмети були здані, а предмети, які я вважав, що це неважливі, що це дрібнички, не були закриті. І постало питання, що або ти закриваєш ці дрібнички, або ти не можеш далі навчатися, рухатись далі. Тобто те, що показувалось мені дрібничкою і незначною річчю, незначним предметом, ось, в розумінні начальства університету, в якому я навчався, було зовсім по-іншому. Так само і в нашому житті. Ось, візьмемо звичайну річ, якесь сказане слово неправдиве, неправда. Здавалося б, це якась, ну, маленький грішок. Ось. Тим більше, коли я добра людина, гарно веду своє життя, роблю багато великих, там, серйозних, добрих справ. Я розумію, ну що ж таке сказано, якась неправда? Це ж дрібничка, це ж взагалі нічого.
Але коли ми, як християни, звертаємося до Божого Слова, а там написано: всяка неправда є гріх. А гріх – це річ, за яку написано, бо винагорода за гріх – смерть. Ось.
Аж так.
І тільки після того, коли я каюсь за свою неправду, навіть якесь нечесно сказане слівце, ось, тільки тоді милість Божа перекриває цей гріх і дає мені силу і можливість рухатися далі і в майбутньому наслідувати Боже Царство.
Чи все, що важливе в наших очах, так само розцінюється Богом як щось важливе, або ж навпаки, чи наші дрібнички такі ж незначущі з точки зору Божої справедливості? Чи можемо ми так порівнювати людське і Боже?
І знову ж таки я звернуся до Слова Божого, оскільки ми люди-християни і наш еталон, наш дороговказ – це Слово Боже, це Біблія, Святе Письмо, то ми будемо на нього спиратися. І в Старому Завіті, в книзі пророка Ісаї, в 55 розділі, є такі сильні слова. Каже, Бог звертається до людей і каже: мої думки – це не ваші думки, і мої дороги – це не ваші дороги. І як небо вище від землі, так думки мої вище від ваших думок, і дороги мої вище від ваших доріг. Ось. І дуже часто в житті, дуже часто на певну річ погляд Божий і погляд людський, вони абсолютно різні. Абсолютно різні. І погляди наші і Божі, вони кардинально розходяться. Візьмемо, знову ж таки, ну, таку, давайте візьмемо якусь звичайний якийсь приклад такий з нашого життя людського. Ось, є люди різного стану, різної освіти, різного положення в суспільстві. Ось, хтось успішний, хтось не дуже успішний. От візьмемо людину успішну, ось, якої в житті все складено, вона успішна в роботі, вона має бізнес, вона має добрий автомобіль, вона має чудовий будинок. Ось, і люди на нього дивляться зі сторони, і вони бачать головне, для них що головне, що людина успішна, це молодець.
Колись у Старому Завіті це і було Божим благословінням.
Так.
Скільки в тебе є отар овець, золота, срібла, настільки тебе Бог благословляє.
Так, і люди дивляться і думають, це успішна людина. Ми би хотіли бути такі, як він. Ось. Для них це важливо. Но дуже часто буває, коли людина має ці всі Божі благословіння, в її серці закрадається невеличкий грішок, який називається гордість. І люди, да.
Може, він і не дуже невеличкий, а гріх це.
І люди на це, можливо, на перший погляд не звертають уваги. Вони бачать, що людина успішна, і це для них головне. А Бог дивиться зовсім по-іншому. Ось ця вся успішність, і це все майно, і багатство, і успіх в бізнесі, і так далі, Для Бога воно не є таке важливе, тому що, ну, у нього на небесах вулиці з чистого золота. Ось. А він дивиться на серце людське і бачить в ньому гордість. І для нього це дуже важливо. І ось ці речі, які для людини, можливо, здаються дрібничками, для Бога це дуже серйозна річ, яка стає перепоною до Божого благословіння на людське життя.
Петре, чи може людина називатися або залишатися святою, тобто відокремленою від гріха, маючи ось такі невеличкі погрішності навіть в своїх словах, обіцянках, можливо, такий в нього темперамент, що він вживає багато слів і десь трішки відхиляється від правди, ніби так жартуючи. Чи...
Сказав один чоловік, каже, я абсолютно здоровий. У мене все тіло здорове, у мене все гаразд із моїм зором, у мене все гаразд із моїм слухом. Я можу ходити, працювати, у мене працюють руки, ноги, розум, можу думати. У мене все добре, я повністю здоровий. Ну, є невеличка вада, у мене на нозі гниє палець. Ось, у мене є все, все добре. І йому кажуть лікарі, послухай, якщо ти не вирішиш цю проблему, це тобі грозить тим, що ти втратиш ногу, а в майбутньому можеш втратити і життя. Все тіло ніби здорове, але є невеличка вада. І якщо її не виправити, то може настати смерть. Людина свята – це людина відділена. Святий значить відділений. Відділений від гріха, відділений для Бога. Ось. Тому, якщо людина свята, вона має бути свята і духом, і душею, і тілом. Вона має бути досконалою і в словах своїх, і у вчинках, і в поведінці.
Наскільки небезпечно ставитися до деяких текстів Святого Письма як до розповідних, можливо, історичних, не як Богом натхнених, тобто як до дрібниць?
Як я вже казав, що ми люди-християни, і ми керуємося Словом Божим в нашому житті. Для нас самий головний закон і наш дороговказ – це Слово Боже, це Біблія. Ось. І всі речі, які в Біблії написані, вони дуже є важливі. От візьмемо для прикладу правила дорожнього руху. Всі ми, або багато із нас людей водії, ми керуємо автомобілем. І для того, щоб виїхати, сісти за кермо і виїхати на дорогу, нам потрібно знати правила дорожнього руху. Ось. І там є багато дуже різних речей прописаних, як нам потрібно керувати автомобілем, в якому стані можемо їхати, в якому не можемо їхати. Ось. І візьмемо для прикладу, що я як водій, я для себе розумію, що важливе дуже правило не їхати на забороняючий сигнал світлофора. Не можна перетинати двойну суцільну лінію на дорозі. Ось, не можна виконувати обгін там на суцільній, де є суцільна лінія і так далі. І я розумію, це все важливі дуже речі.
І навіть в селі, де немає інших транспортних засобів, потрібно включати правий сигнал <laughs> повороту, так?
Ось, да. Або є така невеличка деталь, на яку, можливо, водії не звертають уваги.
Або лівий.
Коли в темну пору доби ти рухаєшся автомобілем, і в тебе не працює ліва передня фара, лівий ліхтар, ось, то ти в темну пору доби не маєш права рухатись. І я буду вважати, то це ж дрібничка. Я ж на червоний не їду, я не перетинаю двойну суцільну, я не роблю таких серйозних речей. Ну тут це ж, даруйте, це ж дрібничка.
І зустрічний транспортний засіб, який буде їхати в темну пору доби, буде думати, що це не автомобіль йде, а їде якийсь мототранспортний засіб. Ось. І я можу впасти в велику біду. Так само і в Слові Божому точно. Коли ми деякі речі Слова Божого вважаємо за дрібнички, за речі якісь, які не важливі для нашого життя, воно несе в собі велику дуже небезпеку. В тому, що ми можемо пошкодити своєму життю на цій землі і ставити під загрозу своє майбутнє життя у вічності.
Часто люди моляться до Бога і кажуть: Господи, будь до мене милостивий, а до мого рідного чи сусіда справедливий. Тобто свої промахи, гріхи вважаємо як дрібниці, а до чужих ставимося як до серйозних проблем. В чому тут небезпека?
В книзі Матвія Ісус Христос, коли ходив по землі, Він сказав таку річ, що людина бачив свого брата в оці маленьку трісочку в той час, коли в своєму оці вона не бачить великої колоди. Ось, коли в моєму житті є певні проблеми, є певні гріхи, ось, над якими потрібно працювати, якісь вади в характері, в поведінці, в словах і так далі. І я їх не бачу. А якісь маленькі речі, маленькі деталі я бачу в оці свого брата. Я бачу, як його потрібно виправляти, що потрібно змінювати. То Слово Боже мені рекомендує. Каже, ти не дивися на ту трісочку, яка в оці твого брата, ти подивися на колоду у своєму оці. І коли ти справишся із власними проблемами в житті, коли ти виправиш себе, ти будеш бачити, як допомогти твоєму ближньому. Так нам рекомендує Слово Боже.
Пам'ятаєте текст Ісуса Христа, коли Він спілкувався з учнями і наводив приклади, казав, що хто вірний у малому, над великим його поставлю. Про що йде мова, як би ви прокоментували цю цитату, сказану Святим Божим Сином?
Я думаю, що Ісус Христос сказав, ну, я не думаю, я впевнений в цьому, що Ісус Христос сказав речі дуже серйозні, ось, і дуже важливі. І воно несе в собі таку суть, що коли ти робиш будь-яку справу, де ти знаходишся, ось, робиш на совість, робиш від душі, як написано, все, що ви робите словом чи ділом, робіть від душі і робіть як для Господа. Коли ти це робиш так, ось, тоді тобі можуть дати щось більше. Знову ж таки, приклад, от я людина по спеціальності інженер, і я шукаю, ну, до прикладу, я шукаю працю, я шукаю роботу. Я приходжу в компанію, ось велику будівельну, де надіюся, що мене візьмуть на роботу як інженера. Ось. І коли я прийшов в офіс, я чекаю, що мені зараз будуть давати серйозні запитання, будівельні, інженерні, щоб серйозні цілі переді мною ставити і так далі. І коли я прийшов, мені кажуть, ось там в куточку стоїть віник, візьми і поприбирай тут в приміщенні, наведи тут порядок.
І коли я взяв цей віник і як-небудь позамітав, я думаю, ну що таке замітати, я ж інженер, переді мною серйозна робота, я ж думаю, що мені зараз будуть ставити тут серйозні. І коли подивилися на результат праці малесенької, яку мені дали, як я її зробив?
Це був тест, перевірка.
Це був тест, перевірка.
Да.
І мені кажуть, ну вибачайте, місць вже немає, ви можете бути. Я навіть не думав, що через ось ці такі маленькі речі, які я зробив недобре, не на совість, ось, я не зможу йти далі до чогось більшого. Тому коли ми в нашому житті виконуємо навіть якісь дрібненькі речі, ми повинні їх робити, як каже Слово Боже, від душі, як для Бога. І коли ми так робимо, ми собі відкриваємо дорогу у велике майбутнє.
Петре, як ви думаєте, чи завжди проблеми приходять в життя, тому що людина десь дала невеликий такий промах, як то кажуть в народі? Чи може навпаки, десь міліметр за міліметром щось допускала в своєму характері, в своїх рішеннях, в словах, і потім це призвело до суттєвих проблем і навіть катастрофи?
Я чув такий вислів, як кажуть, все з доброго чи злого починається з малого.
З малого. <laughs>
Ось, і бувають і такі випадки, коли людина, крокуючи великими кроками в неправильному напрямку, вона отримує покарання ще тут на землі, ось навіть сама від себе, вже не кажучи про покарання Боже і там в вічності.
Пожинає те, що посіяв, да, справедливо.
Пожинає свої плоди. Ось. Але бувають в більшості випадків такі речі. Я знаю такий приклад із життя, реальний приклад, коли хороша людина, хороший батько, який мав дітей, мав дружину, ось, мав хорошу роботу, він був християнином, віруючою людиною. Ось, і все було добре, нічого не передказувало якоїсь небезпеки чи біди. І почалося все з того, що йому запропонували там на праці, де він робив, йому запропонували випити, ну, там 50 грам вина, якесь було свято. Ось. І людина собі подумала, а що ж тут такого? Я ж не п'яниця, я ж не п'ю там, не ображаю свою дружину, своїх діток, у мене ж все в житті добре. Ну, з компанією трошки посижу, ну що ж тут такого, тут ж ніякої біди немає. І почалося із 50 грам вина, а закінчилось тим, що людина просто, ну вибачте за такий вираз, як тварина, замерзла просто під парканом у людей. П'яна, грязна і так далі. Ось такі речі в житті. Починається все з маленького, здається, речі на перший погляд безобідні, нічого в них такого страшного немає. Ось. Але вони далі, далі, коли ми на них йдемо на поводу ось цих речей, ми відкриваємо двері для великого беззаконня і біди дуже часто в нашому житті.
Як навчитися звертати увагу на, здавалося б, малозначущі дрібниці, щоб не було потім у житті таких негативних наслідків, про які ви щойно сказали?
Колись в Слові Божому було таке місце, апостол Павло записав до Тимофія. Він сказав такі слова: «Пильнуй себе і навчання. Займайся цим постійно, тому що, діючи так, ти і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Оце дуже важлива річ. Коли людина у своєму житті вчиться від Слова Божого, коли вона його читає, коли вона його досліджує, ось, вона, Слово Боже, як написано, сказав колись Давид в одному із своїх псалмів, що Слово Твоє – це світильник для моєї ноги. Людина, яка читає Боже Слово, яка його досліджує, вона має у своєму житті світло. І воно їй освітлює дорогу, і воно їй показує, як йти, як правильно жити так, щоб мати благословіння і успіх на цій землі, і в майбутньому, щоб успадкувати Боже Царство в небесах.
А ще пригадався текст не Євангелія, а Біблії, що настав юнака при початку дороги, і він не відхилиться, коли і до старості буде <laughs> наближатися.
Да, є такий текст.
Ви, як людина, яка виховувалась в християнській сім'ї, можете з власного життя навести чи приклади, чи вже такий якби підсумок, що дуже важливо правильно надати дорогу дітям, щоб потім для них це було орієнтиром, дороговказом всього життя.
Ну, ми, як вже ви сказали, ми виховувалися в сім'ї християнській з дитинства. Ось і дуже багато разів, прикладів таких дуже багато, навіть я не знаю, який із них можливо привести, як коли нас батьки ось направляли в такому в ранньому, в дитячому, в юнацькому віці, направляли нас до правильних роздумів, направляли нас до Слова Божого. Ось читати Біблію. Я пам'ятаю, як батько нам не тільки казав, що потрібно читати Слово Боже, а як кожного ранку, коли ми вставали, у нас була така традиція в сім'ї, перед тим, як ми йшли в школу, перед тим, навіть як ми снідали, коли ми тільки вставали, ми йшли вмивалися, чистили зуби. Ось, і батько вже сидів за Словом Божим, чекав нас читати Біблію вранці. Ось, він давав нам приклад. Крім того, що він нам казав, що це потрібно робити, він сам так робив. І цим самим він нас у тому дитячому, юнацькому, підлітковому віці, він нас направив у правильну дорогу в житті. Ось, і коли ми підросли, коли вже, я пам'ятаю, мені стало років приблизно так 17 десь, ось, я вже в мене не стало ось того такого обов'язку, що там перед батьком, батько сказав, так потрібно робити, а я розумів, це потрібно робити тому, що так хоче Бог, йому так подобається. Ось я тоді з Богом завіт вступив, і це дало мені хороше майбутнє. Саме ті настанови і батьківський приклад в дитинстві.
Дякуємо. А як, Петре, скажіть, будь ласка, не зациклюватися дійсно на таких незначущих питаннях, тобто, щоб не з чогось маленького не роздувати велику проблему, щоб якось вміти прощати, переступити через це, рухатися далі, бо буває ж в характері людини і таке, що вона може <laughs> з нічого зробити велику проблему.
Знову ж таки, деталізувати можна довго і різні приклади наводити, але я скажу тільки так в загальному, що один тільки самий такий яскравий і яскрава така і правильна дорога – це близькі відносини з Богом. Ось коли людина, як написано про Давида, що знайшов я людину по своєму серцю, яка виконає мої бажання. Ось, читаючи Слово Боже, молячись Богу, спілкуючись з Богом у молитві, ми починаємо пізнавати Божий світ, ми починаємо пізнавати Божий характер. І коли людина починає пізнавати Бога, коли вона з ним в друзях, коли я є дитя Боже, коли я є його друг, його слуга і так далі, і я починаю в житті розуміти і дивитися на ті предмети приблизно так, як дивиться Бог. І я починаю розуміти, що є дрібничкою, на що не потрібно звертати увагу і на чому не потрібно зациклюватися, а що є серйозними речами, на яких потрібно концентруватися, що важливо для Бога.
Як ви пізнаєте для себе Божу волю? От, наприклад, можливо, це маленька справа, навіть добра, і таких є дуже багато, але саме її вам треба сьогодні зробити. Це такий відголосся вашому серці, коли ви спілкуєтеся з Богом, Він каже, так, це роби, а навпаки, а це хтось інший зробить, а це тобі взагалі тебе не стосується.
Дуже багато буває різних способів, коли Бог говорить. Буває таке, що я просто читаю вранці Слово Боже. Ось, і коли читаю, доходжу до якогось певного біблійного тексту, ось, відкривається якось, як, ну, я не чую голоса, як там син мій, там Петро, і так далі.
Фізичного, так.
Але я відчуваю в серці. Буває просто, ти бачиш якусь певну ситуацію і відчуваєш побудження, що ось у цій ситуації потрібно так вчинити саме. Ось. І йду і виконую, так роблю, і бачу Боже благословіння, і бачу, що Господь цим задоволений, ось, і успіх маю в цьому.
А бувало так, що Бог ніби зупиняв вас? От ви щось намітили, робите, а потім раз і така зупинка.
Так, бувало багато разів в житті, навіть такі серйозні, коли в серйозних таких справах життєвих, в серйозних виборах життєвих, я пам'ятаю, навіть коли я одружувався, ось, ну і ще не одружувався, але коли планував одружитися і спілкувався там з молодими дівчатами і так далі, я просив Бога, щоб Господь допоміг мені зробити правильний вибір в житті, ось, і дав мені саме ту дружину, з якою ми будемо схожі в характер, з якою нам буде легко жити, ось, і ладити у житті. І я бачив моменти, як Бог мене реально відводив. Ось від я не кажу, що то були погані там сестри чи дівчата, да, але то було не моє.
Просто не ваші. Так.
І Бог мене, оскільки я просив Господа милості, ось Господь мене від того відводив. І багато так в рейсах, в подорожах так було. Нараз якась подорож буває там така молодіжна, ось, чи якась особиста. І Прошу, коли ми просимо в Бога і коли ми слідкуємо уважні до Його голосу, Бог завжди нам показує, куди нам потрібно йти, а куди не потрібно, що слід робити, а що не слід.
Тобто у житті святої, відокремленої від гріха людини Божої, не можна жити так, щоб не звертати увагу навіть на дрібнички. І ці сигнали з боку Божої <laughs> інстанції потрібно враховувати і не ігнорувати. Чи не так?
Так, так.
І скажіть, будь ласка, що б ви сьогодні хотіли побажати всім нашим глядачам, так, щоб вони дослухалися, що дрібниці – це Божі методи виховання не тільки нашого характеру, а формування долі і спасіння душі.
Дорогі слухачі і глядачі, я хотів би побажати вам і також і собі, тому що я також людина, щоб ми із вами удосконалювали свої знання про Бога і самого Бога. Ось, щоб ми читали Слово Боже, досліджували його, і щоб ми в житті, читаючи і досліджуючи Слово Боже, ми розуміли, які речі в житті важливі і на які нам слід витрачати свій час і свої сили, ось свої старання, а які не важливі ось в Божих очах і на які нам не слід зважати, витрачати багато наших зусиль, старань і свого часу. Щоб Господь був завжди з нами, щоб Він нами керував нашим життям, нас благословляв тут ще на землі і в вічності дав нам нагороду і небесне своє царство. Благослови вас Господь.